Хоча тут, ви знаєте, теж є такі, ну, багато може виникнути питань. Наприклад, жінка в семінарії може вивчати, навчати біблійну мову слухачів? А що це мова Нового Заповіту пов'язана з богослів'ям? Ви знаєте, ми, ну як сказати, не, треба обережно підходити. Ми не можемо бути категоричні там, де ми не маємо чіткої категоричної вказівки Бога. Ну, а якщо в суспільстві жінка може бути, наприклад, президентом держави, а в сім'ї головою ні. Бачите? Все ж таки сім'я вартніша за державу. Це факт. Тому що і навіть ми з вами, коли йдемо на вибори, коли ми бачимо списки кандидатів, ми не кажемо, а так, так, жінки зразу геть, бо вони не можуть, йдемо, лишаємо чоловіків. Так ми не підходимо, ні? Ніколи ми так не підходимо. Але в сім'ї, в церкві є порядок Богом встановлений. Бог, чоловік, жінка, ну і діти. Це так, і амінь, і це є незмінно у всі часи і всі народи. Якщо хтось чомусь зі мною сьогодні не згідний, я це допускаю, я, я на це навіть не ображуся. Але, що хочу сказати, кожен з нас має Слово Боже. Кожен з вас, із нас присутніх, може знайти в ньому перше послання до Коринтян. Кожен з нас може його вивчити, може його дослідити, може молитися, щоб Бог відкрив розуміння і сприйняти Божу істину так, як Він цього хоче, щоб все було для нашого збудування. І як закінчую цей розділ апостол Павло, так закінчу і я. А все нехай буде добропристойно і статечно. Амінь.
Дякую брату Василю. Дуже хороша, цікава тема. У дійсності, рідко коли проповідувалася. Ви знаєте, колонки повернуті до вас, я трошки не дочуваю. Мені почулося, чи жінка може мовчати. Він говорив про навчати, я почув про мовчати. <laughs> Жінка не може мовчати. Це, це жінка, так? Е, є такий рух фемінізму, так? Ви всі чули про нього. І сьогодні, прочитаю, читаючи і слухаючи брата Василя, цей е, вірш, який ми читали, так? Е, Галат три, двадцять сім, двадцять дев'ять. Я знайшов, як проповідувати цим жінкам. Вони добиваються тих постулатів, які рівність у всьому з чоловіками. І от читаємо, бо ви всі, що у Христа, Охрестилися, у Христа зодягнулися. Нема юдея, ні грека, нема раба, ані вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви один у Христі, у Христі Ісусі. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Ось маєте хороший вірш до е, тих людей, які прагнуть цього, вони можуть отримати цю рівність. Всі однакові перед у Христі Ісусі. Е, загальним співом буде чотириста сорок четверта пісня, та? «Я спасен від гріха».
Я спасен від гріха і слуга, серцем вірю Христа Ісуса, серцем мені гріхів взяв, серце Божого вірую я. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я, серце вірю Христу, вірю в Ісуса. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я, Сина Божого вірую я. Оправдав, я є щиро прийняв, серцем вірю Христа Ісуса. Сильний любов і родійний покров, Сина Божого вірую я. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я, серцем вірю я, вірю в Ісуса. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я, Сина Божого вірую я.
Не опр... Нього прийшов, серцем вірю Єса Ісуса, на Його ли хвалю і Йому ли служу, Сина Божого вірую я. Вірю я, вірю я, вірю я, вірю я, серцем вірю я, вірю в Ісуса. Вірю я, вірю я, вірю я, Сина Божого вірую я.
Слава Богу. Відбій повітряної тривоги. Кожен раз, коли ми чуємо ці звуки сирени, зразу серце щемить, тому що знає, що можливий варіант, коли кудись щось прилетить, і ті люди, деякі там знаходяться, вони можуть навіть і не думати про це, що це може бути останній їхній день, остання їхня хвилина. І ми завжди чуємо, зараз, слава Богу, менше, тому що багато ракет збиваються, а раніше майже всі прилітали. І ми завжди чуємо, що в такому-то місті стільки-то поранених і стільки-то загинуло. Час не наш. Друге Петра, третій розділ, десятий вісімнадцятий вірш. Друге Петра, третій розділ, десятий вісімнадцятий вірші. День же Господній прибуде, як злодій вночі, коли з гуркотом небо мине, а стихії розпечені рунуть, а земля та діла, що на ній, погорять. А коли все оце поруйнується, то якими мусите бути в святому житті та в побожності ви, що чекаєте і прагнете скорого приходу Божого дня, в яким небо, палючися, зникне, а розпалені стихії розтопляться. Але за його обітницею ми дожидаємо неба нового і нової землі, що правда на них пробуває. Тож, улюблені, чекаючи цього, попильнуйте, щоб ви знайшлись для нього нескверні та чисті у мирі. А довготерпіння Господа нашого вважайте за спасіння, як улюблений брат наш Павло написав був до вас за даною йому мудрістю, як і по всіх посланнях, що ви в них Що в них, він говорить про це, у них є дещо тяжке зрозуміле, що неуки та незміцнені перекручують, як і інші писання, на власну загибель свою. Тож ви, улюблені, знаючи це наперед, стережіться, щоб не були ви зведені блудом безбожних і не відпали від свого ґрунтування, але щоб зростали в благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Йому слава і тепер, і дня вічного. Амінь. Хто ще не знаходиться в цій благодаті? Є час сьогодні, є сьогоднішній день, щоби ось цей Господній день не прийшов до вас як злодій, щоб ви не опинилися там, де ви б не хотіли бути. Брат Міша заспіває ще пісню. Хто має бажання прийняти Ісуса Христа як свого Спасителя, він має цей день, який ще поки що наш. Можете вийти сюди і покаятися. Ми будемо молитися разом з вами під час пісні.
Хоче всіх людей Господь благословить, і спасіння двері кожному відкрить. Поспіши відкрити серця двері ти, Господа Христа впусти. Господа Христа впусти, Господа Христа впусти. Поспіши відкрити в серця двері ти, Господа Христа впусти. Він на хрест пішов страждати за наш гріх, воскресінням слави оправдати всіх. Поспіши відкрити серця двері ти, Господа Христа впусти. Господа Христа впусти, Господа Христа впусти. Поспіши відкрити серця двері ти, Господа Христа впусти. Господа Христа впусти, Господа Христа впусти. Поспіши відкрити серця двері ти, Господа Христа впусти.
Я щось сплутався.
Дякую брату Мішу, тому що він давно вже не грав, так? Наша група прославлення поїхала. Нічого. Слава Богу, слава Богу за все. Ми будемо тренуватися. Е, зараз буде збір пожертв. Так, друзі, під час збору пожертвувань прошу передати вітання, які були до нашої церкви, хто має. Сестра Марія, так? Говоріть голосніше. Приймаємо від сестер. Радіон передавав, так, з Німеччини? Ірина передавала. Віта... Приймаємо. Сестра Світлана, приймаємо привіт. Софія передавала. Приймаємо вітання з Америки. Брат Василь мій передавав вітання. Прошу, прийміть його. За всі привіти щиро дякуємо. Просимо і від нашої церкви, хто де буде знаходитися, передавайте всі щирий християнський привіт. Саме просимо. Присідайте, будь ласка. Є в нас обяви. На наступний тиждень нас запросили в Коломию на святкування. Подяка Богові за жнива. Ми кожен день молимося в дев'ятій годині. Останнє прохання було у Бога яке? Просити в Бога, щоб Господь дав оце благословіння зібрати цей урожай, який Бог дарував, цей урожай нам, так багато його, і щоб Господь сохранив його, тому що ворог старається попасти туди, де його зберігають. І тепер ми будемо прославляти Його імення, прославляти Його, хвалити Його за цей збір. І нас запросили в Коломию. Прошу тих, хто не має вайбера, Зараз сказати, хто поїде в Коломию. Підніміть, будь ласка, хто вайбера не має. Раз, два, три, чотири. Встаньте, будь ласка, бо я так руки не бачу, встаньте. Ті, хто е, хоче поїхати в Коломию на святкування, хто не має вайбера, встаньте, будь ласка. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, так? Шість. Окей. А всі інші е, буде у вайбері опитування, і ви поставите, і брат Андрій побачить. Мені треба зараз тих, хто не має вайбера. Шість чоловік, так? П'ять, п'ять чоловік. Так, служіння, які в нас будуть проводитися на цьому тижні, середа і четвер о шостій годині, і на наступну неділю ті, хто не поїдуть, залишаться тут. Тут також буде зібрання на десяту годину. Прошу всіх відвідувати. Дякуємо вам за те, що ви прийшли на це місце прославити разом з нами Господа. Ще на завершення ми помолимося. Брат Василь звершить молитву.
Спаситель наш і Бог наш святий, ми тобі вдячні за Твої благословення, ми тобі вдячні за день сьогоднішній, в якому ми мали змогу зібратись в домі Твоєму, поклонитись Тобі, прославити Тебе, навчатись в Тебе, Господи. І просимо в цей час благослови наше подальше життя, коли ми будемо покидати цей дім молитви, йти по своїх домівках, оселях, Господи, будь охороною, будь захистом для всіх нас, будь охороною і захистом сьогодні нашим братам і сестрам, які в зоні бойових дій, які в окупації знаходяться, збережи, укріпи віру і прослався у всьому Бог наш. Амінь.
Амінь. Амінь. З миром Божим всіх запрошую на загальний обід, який відбувається, наших друзів, які приїхали в гості.